Ой, подивіться, сім годин ранку. Я єле-єле встала. Як я мріяла про таку погоду. Я мріяла, я мріяла про таку погоду тільки учора. Я казала, що е, тучки, хмарки оці збиралися. Кажу, може піде дощик. В Чернівцях пройшов, то чому до нас не прийде? Боже, яка благодать. Jack спить, подивіться, сонний. Сонний Jack. Не гавкає, да? На дощик спить. Що, і я тебе розбудила, да? І я тебе розбудила. Спадки хочеться. Іди спи. А то ти весь вечір учора так гавкав, дітвора гуляла, <clears throat> світло виключили ввечері. І у нас тут скільки дітвори зібралося тут <laughs> на вулиці прямо. Отам вона. Ой, як гарно. Який оцей дрібненький такий дощик. Шелестить, капає. Тихо, вітру немає, не так, як завжди, вітер піднявся. Просто прелість. У мене слів навіть немає. Як мені подобається така погода. Можна гуляти, гуляти, гуляти. І оце квіточкам, я думаю, теж дуже подобається. Всі. Ой, а що це Анабелька опустила свої? Що таке? А, наверно, просто оці головки важкенькі під дощиком. А оцей стебельок такий тонесенький. І вона похилилася. Да? Важко держати голову. Ах, Масяня моя улюблена квіточка. Анабелька. Анабелька, ти теж? Ти теж опуста-, опускаєш свою головку, да? Ой, такі шари гарні, такі гарні. Ну, чого вони такі зелені, я не пам'ятаю, щоб в прошлому році вона була зелена. Хоча Вітя каже, що да. Чому, я не пам'ятаю, не знаю. Ми її садили. Тож теж, пам'ятаю, білі були весь час, не знаю. А зараз вони повністю, повністю зелені. Ну, красиві. Кожна квітка по-своєму красива. Кожна.
Кожна оця теж повинна пахнути, не знаю, підійду після дощу. Самарська лідія, яка красива. Теж. Ой, <laughs> який дощик. Який дощик, який дощик. І трояндочки, Том зове мене, ну йди вже скоріше, покорми мене, да? Том. Вранці прийшов десь на вулиці. Jack сумний, навіть не гавкає. О, потягається, зіває. Ну йди спи, іди спи. <laughs> От так от, потягуся. Боже, ходила по це цілий день на вулиці. Ну, я думаю, що скоро закінчиться дощик, тому що он там, он, десь отам он, сонечко скоро вийде. У нас сонечко завжди виходить отут із-за оцієї іви. <laughs> Там у нас схід. Дивіться, як тихо, ну взагалі тихо. Практично немає оцього вітерка. Дощик уже закінчується. Крапельки так де-не-де капа. Кап. Ну що? Ну, пішли вже, покормлю тебе. Ну, пішли, веди вже додому. Бачите, як їсти хочеться. Буде ходити по п'ятам. Пішли. Зараз схожу, провідаю Надю, як вона там. <laughs> Як вона там сьогодні ніч пережила. Так, ранок. Всі роз'їжджаються по своїм роботам. У кожного. Он, бачите, як ті ласточки літають, збираються. Як. А? Які красиві. Все оживає, оцей дощичок. Він просто пилячку змив. І все. На вулиці дуже гарно. Ой, дуже. Зовсім не жарко. Прохолода оця така приємна. Мені здається, зараз після цього дощичка все попіднімається. Такі красиві трояндочки у Надійки. Ай, красиві.
Jack за мною пішла і його не взяла з собою. І воно воно скулить. Це познімаю ось її гібіскус. Оце такий у нас, але у нас ще не розцвів, а в неї вже он які здорові квіти. Здоровенні, просто. А в нас ще ні, тільки там пуп'янки зав'язалися. А тут ось ці ялівці стоять, як кіпарисики. Так, прийшла до неї. Ага, уже сьогодні не спить на вулиці. Ой, на поддон стелила матрас отут і вночі спала. Каже, не можу, жарко в хаті. А зараз втекла. Тут який гарний у неї оцей морозець. І ось уже скоро порозквітають. Ой, як вони пахнуть. Ось ось. А, вже навіть ось порозквітали ранні. Завжди рахувалося, що це осіння квітка. А вона вже розцвіла гарно. І розочки дощик помивав своїми ось крапельками такі красиві, гарнючі. Ой, я дивлюся, ялівець підсох. Трішки Вітя садив. Ну, ось ряд в бур'яні, в траві він іще так более-менее. А оцей ось рядочок пожовтів. Зараз піду гляну, як же живе сіточка, яку вони вчора натягнули. Ось якраз і дощик, і вона трішки обвисла, як і казали, що після дощу вона буде нижче набагато. Зато перчик наче ожив. А то ж прямо опустив листочки всі. Деякий навіть ось і згорів. Ой, який. Ну, звичайно, що ж він навіть не промочив водичку. Що це за дощ? Просто змив пилячку. Ой, дивіться, я пригинаюся. Пригинаюся, тому що низько тут. Низенько, низенько. Зараз я пройду, бо з цієї сітки на мене польється водичка. Ось, бачите. Ось.
Ну все, сітка стоїть на місці. Все нормально. Дивилася в інтернеті, як ота ялинка називається, так і не знайшла. Що це за ялинка оця? Як вона називається, невідомо. Це на... Ти не пам'ятаєш назву?
А, без названия было. У него куча была.
Без названня. Я вже там і загуглила, написала, що декоративна, там з этими, з маленькими голочками. Ну вона як не, не знаю, на голочки не похожі. Ну, така гарна і назву не знайшла. Вона такі ось м'якенькі дуже гілочки. Навіть хочу роздивитися, може ще побачу якась. І вона, як голубі, оця от блакитні голочки. Ну, може, коли буде більше, тоді буде зрозуміліше. Ну, дуже подобається. Бачила, що в тебе хризантемка ось маленька розцвіла.
Нет, еще не видела. Желтым.
Да, помаранчева. <laughs> З цієї сторони від хати більша жара, і вона скоріше <laughs> розцвіла. Тепло йде від оцього дому, від стіни. А тут ні. Цю трояндочку зараз. А цю красива. Ніжний колір. Ніжно-ніжно-рожева. Красива. Ну, ось хоста вже все. Вже закінчила свій ріст, вже пропадає. Здоровенний кущ. Теж такий. Так. Провідала Надійку. І забираю її до себе. Разом будемо <laughs> снідати. Бо я встала, ні кофе не пила, ні чай, нічого. А зразу вискочила на вулицю, бо побачила, а точніше почула. Я почула вночі, що по вікні у мене крапає дощ по листям. Воно ж вікна чуть-чуть відкриті. І я так крізь сон думаю, невже пішов дощ? Ладно, завтра провірю. <laughs> І оце єле-єле встала, в неї ось перчик ще цвіте. <laughs> Манюнький пізно садила. І я вперед побігла на вулицю, коротше.
Що тут в тебе в руках?
А, этот. Выкину.
Собачка.
Собачкам. Э, Люба положила косточки.
Ось оце, чий це кіт? Я завжди спрашую тебе.
Не знаю.
Ось, бачиш?
Ага, не знаю.
Кіса. Так може вона буде те їсти? Риженький, такий красивий. І він все время тут біля тебе.
На, держи, я ему дам. Держи вот это.
Та сюди ж руку, давай, в мене ж тут зайнята.
Угу. Идем, я дам.
Котику, да?
На, на, на.
А він за мною біжить. Він ще чи буде, чи не буде їсти. Да, я гляну. А, котики не дуже то й голодні.
Не, вернулся. Он наш постеснялся.
Вернувся, да? Це тут у Галі в цьому році. Красиві теж. На роботу збирається теж. Ось яка трояндочка красива. В цьому році щось у неї ця грядочка.
Не поливается, наверное.
Угу. Завжди були в неї такі тут красиві трояндочки. Любувалась весь час ними.
О, ветки. Что-то не наложили.
Куда?
Убирать, наверное.
А, да, прибирають. Прибирають вона. Рубають, прибирають.
А там и стекла у Любы выбитые.
Так вони давно. Ага.
Она мне вчера сказала, хочешь приди. Да я говорю, что ты там по заре будешь делать?
А воно й жари нема.
Ну, и, и хорошо, что и можно что-то делать.
Ой, яка здорова. Jack чує, що ми йдемо.
Угу.
Вже він скавчав, коли, <laughs> коли я до тебе пішла.
Без, без него.
Без нього. Ну, от. Сьогодні у мене цілий день, день відпочинку. Сьогодні я прогулююся практично цілий день, нахожусь на вулиці. Погода ізумітельна, як кажуть. <laughs> Так гарно, так гарно. Це вообще. Оце цілий день. Сонечка немає. Jack! <laughs> Jack прийшов. Як його це прив'язати? Ну, ну що ти? Ну поздоровайся, йди сюди. Сюди йди з людьми. Ох уже Jack. Тільки починає, він з-під тишка підходить, я його не бачу. І він тут як тут, да?
Ну що, все, іди тепер гуляй, іди гуляй. Підійшла до своїх квіточок, до гортензій. І оце ага, цілий день тут сиділа. І от сьогодні поговоримо про гортензії. Ось я підійшла до своїх широколисних. Їх у мене тут всього раз, два, три кущика. Я хотіла, щоб у мене оця гортензія, ну, або ця, або та, була синьою. Чому синьою? У двадцять першому році ми літали в Батумі на Чорне море, так як своє море недоступне чорне, а воно дуже похоже, клімат такий, як наш кримський. І ми полетіли туди. І пішли в ботанічний сад. І я в цьому ботанічному саду в Батумі побачила гортензію синю, яка ж вона красивенна. Вона просто росла, ви знаєте, в ботанічному саду, там в горах, там такі місцевості, там диковинки, скільки різних дикованих рослинок, дерев, там всього дуже гарний ботанічний сад, мені теж він дуже с- І ось ми побачили зарослі, височенні, здоровенні, і там <laughs> оці кущі, я не знаю, більше двох метрів точно, ну просто зарослі якісь були. І оце після цього я як побачила і, коротше, дуже полюбила <laughs> цю квітку. Дуже. Ну тут раніше вона була недоступною, недоступною. Перший раз, коли я її побачила, це було в Криму теж у нас. Хоча в мене є надія, <laughs> що ця все-таки посидіє. Тут вроді би і рожевий відтінок, і такий блакитнуватий. Асяня. Сама красива. <laughs> Для мене сама красива гортензія. Вони невисокі, вони більше, мабуть, і не ростуть. Це у нас, мабуть, висока, а так вони високі, ну, не знаю, вісімдесят сантиметрів, може до метра. І будуть. Така погода, що можемо довго тепер розмовляти, роздивлятися ці гортензії. Це Limelight. Моя. Моя гортензія, яку я люблю. Один з найкращих сортів.
Має, е, як сказати, красочне, яркі суцвіття. Це вважається букетна гортензія, декоративний сорт. Е, квіти цієї гортензії е, використовують як зрізані е, квіти в, этих, в сухих букетах. В сухих букетах. Лаймлайт в висоті досягає до двох-трьох метрів. В неї прямо стоячі, як вони називаються, ці побіги. <laughs> І темні загострені листочки. Бачите, гостренькі такі на кінці. Ця гортензія одна з новіших різновидів букетної гортензії. Великими конусовидними суцвіттями довжиною до тридцяти сантиметрів. Квіти спочатку зеленувато-лимонного кольору, потім кремово-білого, і коли закінчують своє цвітіння, стають рожевими. Це вже й буде в жовтні, вересні, вересні-жовтні вже вони будуть тоді рожевими. Гортензія Ваніла Фреш, или як її ще кажуть, ваніль фрейс, ну що то таке, да? Швидко ростущий кущик. Крона має асиметричну форму, суцвіття великі, густі, пірамідовидні, рожево-білого кольору. І як Ваніла Фреш, вона схожа на рожок мороженого. <laughs> Спочатку суцвіття білого кольору, а з часом робляться різнокольорові. Знизу квітки рожево-малинові, потім плавно переходять в світло-рожеві, а макушка біла. Ваніла Фрейс, вона ж ваніль фрайс, переводиться, як я вже сказала, ванільно-полунична. Розмір суцвіття може бути до тридцяти п'яти сорока сантиметрів довжину і двадцять п'ять тридцять в ширину. В кінці квіткування суцвіття все червоніє, все. Але от що мене більше, як сказати, впечатлило, що цей сорт довговічний. <laughs> Ваніла Фрейс живе до сорока років. Висота десь доходить до один і вісім, до двох метрів, десь так даже доходить. Оце так. Пастель Грін. Читається теж новий і популярний сорт. Волотиста Відрізняються різнобарвним суцвіттям, які під час цвітіння набувають різних відтінків – рожевого, кремового, там, лілового, зеленого. Виростає е, до одного метра заввишки. Ну, тобто висока вона дуже не росте. Добре росте на сонячному місці. І теж вона теж морозостійка. А головне, вона така пахуча. Пінкі-вінкі. Вона ж метельчаста, волотиста, як їх називають. Дивіться, яка теж красива. Двохколірна гортензія. Суцвіття можуть бути до сорока сантиметрів. Так що, дай Боже, да? Це вона у нас тут маленька ще. <laughs> Вертикальні, конусообразні. Бачите, такі суцвіття. Пагони міцні. Росте до двох метрів і невибаглива. У цьому році, звичайно, вони ну, не такі, навірно, як повинні бути. Вони в нас перший рік, оце тільки буде рік, і ще, мабуть, нема. Це ж ми вже почали їх садити в жовтні місяці, по-моєму. А, в вересні, в вересні ми почали садити перші квіти. Дивіться, вже Лідія Самарська, да, почала рожевіти, бачите? Яка вона буде красива. Якщо ви... Ой, дивіться, вже рожевенькі, знизу вже рожевенькі квіточки. Наче вчора дивилася, ще не було цього. А сьогодні вже почала рожевіти. А що, вже все, вже й серпень через пару денків, так сказати. Так що, ну, оця свіча сама здорова. Сонечко вияснилося. Так, я не знаю, розказувала за цю свічу чи ні. Magical Kent, вона ж магічна свіча, росте до полтора метра, квіти тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, великі квіти, які робляться червоними. Практично всі оці квіти робляться <laughs> червоними. Я, по-моєму, за цю квіточку нічого не розказала. Вони всі схожі, і я могла й забути, що це за квіточка. Теж листочки, бачите, ржаві. Це всі ржавіють. Так і не знаємо, від чого. Це теж повинна пахнути. Так, уже пахне. Оця пахне.
Пастель Грін пахне. Вже понюхала. Лідія повинна пахнути. Ні, ще не пахне, ще не пахне. Ну, це так от. А це я сьогодні практично весь день і гуляю. Ось і сонечко вже заходить, бачите? То сьогодні цілий день, навіть зараз сонце вийшло і зовсім не жарко. Ой, який хороший день, якби завтра такий був. Може б оце все ожило. <laughs> Яка прелість. Так, я рада, що ви були зі мною теж цілий день. <laughs> Всім здоров'ячка, всім доброї ночі, хороших снів, хорошого дня. Хто в гості завітав до мене, підписуйтесь обов'язково. Я буду дуже вам вдячна. Все, пока-пока.